Всім привіт! Сьогодні у нас 1 березня. Сонечко вже гарно світе. Вже у нас вчора було більш-менш тепло на вулиці в день. Я навіть обрізку дерева і прибирання робила в самому світері. Ну, було дуже жарко. Ну, звичайно, коли працювати, то завжди жарко, навіть у холод. Але коли вітер, то, звичайно, не дуже приємно, коли дує дуже холодний вітер. Сьогодні зранку свіженько, але я знаю, що вдень буде тепло. Тому вітаю всіх з першим днем весни і з початком сезону. Ну, у мене початок сезону вже давно почався. Як ви знаєте, вже в теплицях у мене скоро викинуть квітконоси полуниця, то <laughs> в мене вже, звичайно, сезон розпочатий. А в відкритому ґрунті ми тільки розпочинаємо сезон. Починаємо, звичайно, з обрізки дерев, з обрізки кущів. Про жимолость я не забула, мені писали, щоб показала, як я обрізку роблю. Звичайно, я покажу, я просто до неї ще не дійшла. Бажаю всім у цьому новому сезоні, щоб все всіх вдавалося. І наші бажання, звичайно, щоб збулися. У нас бажання, звичайно, одне виростити хорошу продукцію, це друге бажання, чи навіть, може, і третє. А перше бажання у нас, щоб був мир. Це саме головне, я знаю, що це саме актуальне бажання. Тому всім бажаю миру, щоб скоріше настав мир. Сьогодні зранку я буду виносити розсаду на вулицю, прикривати агроволокном таким нетканим, біленьким, для того, щоб закалити. Чому я не зробила це раніше? Тому що у нас ще були нічні морози. А так як я підживлювала кальцієвою селітрою, підживлювала мікроелементами по листику, кальцієву селітру я давала в корінь. Також я робила обробку актеліком, який у нас діє тільки від плюс 14, то по цій причині я її не виносила із теплиць, для того, щоб це живлення, яке я їй давала, воно усвоювалося і Ті препарати, якими я обробляла розсаду, вони захистили розсадку від шкідників і від хвороб. Тому я чекала, поки перестануть уже сильні морози, ну, не буде вже не будуть обіцяти. Звичайно, ще обіцяють нам похолодання із 6 березня, але полуниця не боїться морозу. Головне, що вона вже усвоїла ті елементи, які я їй давала, і я думаю, все буде добре. Ось так виглядає розсада. Розсада, яка була в мене в минулому році на вулиці. Ось так. Ось. Її, звичайно, вже можна висаджувати. Але ж не в мерзлий ґрунт, бо мерзлий ґрунт, він буде виштовхувати коріння, і коріння не буде зачіпатися. Ось так моя полуничка пішла вже в ріст, пішла рости. Уже ось бутончики зверху. Це в мене друга теплиця, яка накрита була. Зараз підемо у теплицю, де у мене раніше накрита полуничка. Я думаю, вже після 8 березня вона почне квітнути. Ну, це я так думаю, якщо буде тепло, звичайно. Я вже спілкувалася з декількома людьми, які хочуть вже отримати розсаду, то я думаю, тільки я її закалю, я зразу буду робити відправлення. Відправлення будуть часто, тому що мені, звичайно, якби швидше її відправити, і люди вже висадилися. Десь більше, десь менше.
Так, зараз підемо в іншу тепличку. Сьогодні ця теж буде винесена полуничка. Нехай уже закаляється і їде до нових хазяїв. Тут теж пішла полуничка рости, я їй вже дала по листику мікроелементи. Ось як вона хорошо пішла. Це першорічка, Альба, яка вже теж викидає воно вже наверху майже квітконоси. Вже ось вони під верхом. І ось ми вже в другій теплиці. Ось в якому стані вже полуничка. Вже теж пішла рости. Мені присилали фото листочка, щоб я розпізнала полуничку. Ось дивіться, ось, бачите? Ось з 5 листочками. То Амі. І ось з 5 листочками це Апріка. Таких взагалі дуже багато полуничок, в яких росте 5 листочків. Ось таких я маю на увазі. Тому <laughs> по листочку не бачити, не знати. Ну, звичайно, можна розпізнати, але не в такому віці, коли вона тільки починає вегетувати. Звичайно, ті, що в мене давно, я вже давно розпізнаю, нові ще ні, нові ще не дуже мені заходять, ще я в них не дуже розбираюся, але вже, звичайно, звикаю. Це Амі. Ось уже і Альба пішла теж рости, яка в мене трішки відставала від Амі, бо посаджена була пізніше. Так.
Це кабріло. Це кабріло. Теж пішло в ріст. Також пішло рости мурано. Ось яка вона вже поділена, вже квіточки ось. Ну, це ще осінній цвіт, це ще осінній, а отам буде лізти вже весняний. Це Алегро, яка в мене розквітла була ще з осені, починала викидати. Ось ще є квіточки старі. Ну, поки що вон вже є зачатки квітконосів. Це Сандра. Вона теж поділилася. Бур'янчик вже лізе. Я навіть бачила малесеньких слимаків уже. Вже квітконоси під верхом. Це Мурано. Звичайно, в цій я не буду видаляти квітконоси, бо вона в мене вже розігнана, розвинена. І тут, звичайно, я планую вже отримувати ранній врожай. Ці кілька днів не виходило відео, тому що ми дуже гарно працювали, дуже багато зробили, навели порядок в квітниках. Здержую трішки ріст козачого можжевельника, щоб він не дуже розростався. Кожного року я його підстригаю. Ось так він виглядає. Йому вже років, мабуть, 5. Також у мене там помічниця ходить, бачите, збирає всяких жучків, слимачків, які вже, може, вилізли. На орки теж обрізала розу. Рози обрізала по максимуму. І також декоративну жимолость.
Ось так обкромсала, щоб достати усі гілочки пообрізати. Бо на кожній гілочці є сухо. Ось скільки пообрізали за ці абрикоски. Вона у нас молоденька, але дуже рання каліровка. Ну, а тут я вже достану. Не встигла ще добілити, але побілю. 1 березня, перша кульбабка. Такого ще не було ні один рік. Ще залишилося засипати камінчиками одну клумбу. І, ну, це буде пізніше, коли привезе чоловік камінці. А сьогодні ми вже переходимо на город. Обрізаю дерева для того, щоб їх можна було обробити, тому що вже наближається такий період, коли тепло і брунька може лопнути, то, звичайно, треба вже старатися якомога раніше обробити. Обробити ж можна брунькою, можна бордоською сумішшю, можна бургундською сумішшю, можна медян екстра, можна хорусом, можна чим угодно, які препарати на основі мідії, які працюють при холодній погоді. Але такі, як хорус, звичайно, це дуже дороге удовольствие, тому що, ну, він дуже дорогий. Да, і ще я обробляю дуже, дуже часто, перша в мене обробка йде карбамід, 700 грамів карбаміду і 50 грам мідного купоросу. Це дуже швидке в приготуванні і не забиває оприскувачі. Звичайно, бордоська суміш, якщо її правильно приготувати, то вона не буде забивати оприскувач. Звичайно, якщо у вас є там перемішувач, так як в електричних оприскувачів є там такий тумблер, який включає перемішувач, і воно постійно мішає, і так не забиває оприскувач. Ми ж дерева бризкаємо, в основному чоловік бризкає бензиновим оприскувачем, я тільки колотю.
То там я стараюся приміняти карбамід із мідним купоросом також на малині. Для малини це дуже корисно, тому що карбамід діє як фунгіцид і як інсектицид. І ті хвороби і шкідники, які зимують у нас отут на лусочках, на стеблі, вони обробляються і гинуть. Звичайно, це не одна обробка, яка потрібна навесні, але у даний період, у даний час, коли ще холодно, то, звичайно, можна обробляти. І по висадці розсади полунички. Розсаду полунички висаджують, коли вже немає морозів. Тому що якщо висадити, а потім ударить мороз, цей мороз буде піднімати землю і виштовхувати оцей саджанець. От для цього саджають в немерзлу землю. Ну, от у нас зараз зранку мерзла земля. Вчора взагалі було мінус 4. Тому я ще не виносила розсаду. І з сьогоднішнього дня у нас, якщо й будуть мінуси, то обіцяють мінус 1 не менше, ой, не більше морозу, ну не нижчий. То сьогодні, звичайно, буду потрішку виносити, тому що люди просять, що вже відправляйте, то, звичайно, буду відправляти. Мені теж не цікаво її ходить майже через день поливати, тому що зараз у теплицях тепло і вода швидко випаровується. Тому ось так. Далі, звичайно, буду показувати по мірі можливості, бо зараз дуже-дуже загружені дні. Ще, звичайно, ніколи я у лютому ще не прибирала квітники. Це в цьому році перший раз. І рози так рано я не обрізала, але в цьому році, як бачите, рання весна, і ну, я спішу для того, щоб встигнути. <laughs> Тому що скоро, вірніше, вже в мене почалася і чистка на полуниці. Ми почистили там у мене в дворі є на агроволокні, на вулиці. На цих же територіях ми ще не починали чистку, тому що у мене ще є обрізка дерев, яку треба зробити раніше, ніж чистку полуниці, тому я стараюся зробити перше те, що потрібне перше.
Із персиками я розпрощалася. Персики я взагалі вирізала, чоловік зрізав під корінь. Тому, ну, не вистачило в мене терпіння обрізати оцей моніліоз. Є в мене ще ось абрикоса, вона дуже і гарна, але ми її зріжемо, тому що тут ми пробували абрикоси тільки одного разу. Завжди вони тут або померзнуть, або в минулому році пішов моніліоз. То це зріжеться, залишиться тут ось у мене чорний принц, слива. Слива схрещена з абрикосом. Тут теж є моніліоз, але я її, звичайно, обріжу, тому що вони мені дуже подобаються. Тож будемо далі працювати. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна!